Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Бахмут, що заважає знищити ворога, відбити атаки ворожі, захистити військових, знищити ворожу техніку військову, що обстрілює Бахмут. Взагалі, які є перешкоди у військових України в Бахмуті. Прошу, скажіть нам, будь ласка. Тут застосовують росіяни дуже, вони таку якусь хитрість, дуже підступні, вони якісь такі ведуть бої, що воно дуже така підлі дуже. Наші військові на щось чекають. І буде. Допомога прийде. Я хочу це забрати. Так, тут ідуть обстріли, руйнується Бахмут. І поток, от ви знаєте, цієї зброї, він дуже великий. От в Росії такий, наче як план, от вони святкують, що усе знищити. Це дуже погано. Військові тримаються. Все, знаєте, стримають. Тримають Бахмут. Так, руйнування великі, проте все одно шляхи збережені і військові стоять. Важкі бої дуже. Ну, тут треба чистити, забирати. Полонені. Щось пов'язано, що багато вивезли людей в полон. Тут треба забирати всю цю небезпеку. Дуже небезпечно обстріли. Заперечую, є ризики. Так, це треба. Заперечую, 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 заперечую.
Заперечую. Заперечую, заперечую, відкриваються всі шляхи. Дорога відкривається військовим України. Надходить вся необхідна зброя, винищувачі з усього світу, літаки для захисту міста Бахмут, для захисту військових України. Заперечую, закрите небо, заперечую повністю. Ворог більше не може наступати. Зараз треба. Закривається. Отримає ворог. Тут винищиться армія Росії. Оце Бахмут, тут багато буде. Військові працюють. От просто важка робота, бо дуже наступ росіян іде великий. Буде перемога якомога швидше. Прийде вся необхідна зброя для військових України з усього світу, винищувачі, танки, вся можлива техніка броньована для захисту військових перекриваю. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Так, так. І отримає Верховний суд, страшний суд буде над ворогом, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть військовим України у Бахмуті. Заберіть всі перешкоди, все, що заважає військовим знищувати росіян, ворога, що наступає на Бахмут. Заберіть всі перешкоди, більше нема перешкод. Відкрита дорога на перемогу у Бахмуті військових України. Прошу з усього світу, якнайшвидше надходять всі необхідні винищувачі, всі необхідні броньовані машини, техніка.
Далекобійні снаряди, все, що необхідно для перемоги військових України, надходить. Немає більше жодної перешкоди. Буде так, буде так, буде так. І прошу відвернути від Бахмуту росіян, відвернути військових Росії. Більше вони не можуть тримати наступ, окупацію міста Бахмут. Відходять, відступають, тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Буде так, буде так, буде так. І прошу зруйнувати все, що чим обстрілюється місто Бахмут, зламати, зруйнувати, перекрити всі дороги, постачання зброї більше не надходить до російських військових. Буде так, буде так, буде так. Прошу Верховного суду для військових Росії. За всі злочини, за все біль і страждання людей у Бахмуті. Буде все сказане, здійснене. Так, мають плани наші військові, і вони здійснюють, і це важкий така робота по знищенню ворога. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Дякую за увагу.